Antonov StormBreaker дві тисячі двадцять шість став одним із найамбітніших проєктів української авіаційної індустрії нового покоління, поєднуючи бойовий досвід останніх років із передовими інженерними рішеннями. У версії дві тисячі двадцять шостого року літак отримав глибоку модернізацію, спрямовану на підвищення живучості, автономності та універсальності застосування в умовах насиченого протиповітряного простору. Концепція StormBreaker базується на ідеї швидкого прориву, точкового удару та негайного відходу, що відповідає сучасній доктрині повітряних операцій України. Аеродинамічна схема літака була доопрацьована з урахуванням зниження радіолокаційної помітності та оптимізації польоту на малих і надмалих висотах. Композитні матеріали нового покоління, виготовлені з використанням українських та партнерських технологій, дозволили зменшити масу планера без втрати міцності. Фюзеляж отримав додаткові внутрішні відсіки для озброєння, що дає змогу зберігати чисту конфігурацію крила та мінімізувати помітність для ворожих радарів. Посилене шасі адаптоване до експлуатації з коротких та напівпідготовлених злітно-посадкових смуг. Силова установка StormBreaker дві тисячі двадцять шість представлена модернізованими турбовентиляторними двигунами з підвищеною тягою та зниженим тепловим слідом. Це забезпечує кращі показники прискорення, швидкого набору висоти та економічності під час тривалих місій. Система керування двигунами інтегрована з бортовим комп'ютером, що автоматично оптимізує режими роботи залежно від бойового завдання та умов навколишнього середовища. Завдяки цьому літак демонструє стабільну роботу навіть у складних кліматичних умовах. Бортова електроніка стала одним із ключових оновлень версії дві тисячі двадцять шостого року. StormBreaker оснащений сучасним радаром з активною фазованою антенною решіткою, який забезпечує виявлення повітряних і наземних цілей на значних дистанціях. Інтегрована система обміну даними дозволяє працювати у складі мережоцентричних груп разом з безпілотниками, наземними підрозділами та іншими літаками. Кабіна пілота отримала повністю цифровий інтерфейс із широкоформатними дисплеями та елементами штучного інтелекту, що зменшують навантаження на екіпаж і прискорюють прийняття рішень. Озброєння Antonov StormBreaker дві тисячі двадцять шість адаптоване для виконання широкого спектра завдань від завоювання переваги в повітрі до високоточного ураження наземних цілей. Літак може нести керовані ракети класу повітря-повітря та повітря-земля, кориговані авіабомби, а також перспективні українські боєприпаси. Система управління вогнем підтримує одночасне